Добрий день, шановні, з вами Анна Соболь на телеканалі Алекс. Погодьтеся, весна – це чудова пора року. Це час, коли все оновлюється. Час, коли особливо хочеться пізнавати, вчитися та робити відкриття кожен день. Рубрика «Архішок» вам у цьому допоможе, тому що ми тримаємо вас у курсі архіновинок, найцікавіших дизайнерських відкриттів, також винаходів у світі сучасних технологій. Розроблено проект житлового будинку, який шанує традиції – Цзинхун, Китай. З'явились зручні будиночки на деревах від канадських архітекторів. В Данії побудований оригінальний павільйон для зборів жителів міста. Відкрився перший міст у вигляді подвійної спіралі через затоку Марина Бей в Сінгапурі. Модний бренд Louis Vuitton розжився на ще один шикарний магазин у самому центрі Сингапуру. Архітектори з компанії Tokamak Architects вирішили, що останніми роками стрімкий розвиток почав стирати особливості окремих міст Китаю, роблячи так, що вони усі стають на одну подобу. Ця думка привела до виникнення проекту житлового будинку, який шанує традиції. Його пропонується побудувати в місті Цзинхун, Китай. У цьому проєкті увага була звернена на традиційні села. Їх горизонтальний характер було вирішено поєднати з сучасною міською вертикальністю. Для традиційних сіл характерний дуже тісний зв'язок з навколишньою природою. У проєкті житлового будинку була зроблена спроба зберегти подібну близькість до природи. Один з найважливіших матеріалів для нового будинку став бамбук, без якого неможливо представити традиційне житло в цій місцевості. Багатоповерхову будівлю характеризує серія зелених терас, що нависають один над одним. Також через кожні два поверхи в центральній частині будинку передбачений загальний дворик. Наявність величезної кількості рослин навколо квартир допоможе захистити мешканців будинку від вихлопів, шуму і зайвого тепла. Будиночок на дереві. Хто не мріяв про це в дитинстві? А якщо будинок не просто на дереві, а ще й у формі кулі, та ще й і неуявний, краса та й годі. Створює такі чудові круглі будинки канадська компанія Freespired Spheres на чолі з винахідником цього дива Томом Чадлейгом. У створенні цих круглих будинків Тому допомагають його досить великі знання в області конструювання яхт. Фундаментом для будинків куль стає ліс, а це означає, що їх власники більш ніж зацікавлені в здоров'ї дерев, на яких будинок закріплений. До речі, кріплення продумане так, щоб практично виключити можливість того, що сфера впаде на землю. Система кріплень ґрунтована на багатократному підстрахуванні з допомогою мережі з мотузок, символізуючих самозв'язану екосистему, в якій ми живемо. Навіть якщо під час бурі якесь дерево впаде на деякі з мотузок, вони просто розірвуться, а куляста структура залишиться на своєму місці завдяки іншим кріпленням.
Основною темою цього проєкту Томас називає одноманітність. Будинок сфера створений для того, щоб гармонійно вписатись в лісове оточення, не змінюючи його. Про цю тему також нагадує сама по собі сферична форма будинку. Вона не несе в собі розділення на поняття підлога, стеля та стіни. Простір усередині будинку є просто простором усередині будинку. Потрапити в сферу можна, піднявшись по гвинтових сходах і пройшовши через підвісний місток. Усередині будинку зазвичай можна знайти декілька круглих вікон, ліжко, стіл, а також невелику кухню з раковиною, микрохвильовою піччю і холодильником. Звичайно, внутрішній простір може бути реорганізований за бажанням замовника. Надалі Том Чайдлих планує створити круглий будинок, в якому знайдеться місце для душу і власної системи обробки стоків. Коли ці мрії стануть реальністю, з подібних сфер можна буде цілком робити невеликі колонії в диких місцях нашої планети. Варто відмітити, що вже на сьогодні компанія Freespired Spheres пропонує декілька моделей житлових куль. У дві тисячі дванадцятому році в невеликому містечку Алінге, розташованому на острові Борнхольм, Данія, пройшли збори жителів міста і представників комітету Данії по державному житлобудівництву. Необхідно було зробити так, щоб під час заходу велось активне обговорення майбутнього житлового фонду. Звичайний тент не зміг би підкреслити важливості зборів, тому було вирішено схитрувати. Організатори звернулись до двох архітекторів, щоб вони створили павільйон, який надихав би людей і запрошував їх зайти всередину. Обидва архітектори переконані, що архітектурний об'єкт повинен максимально відповідати місцю, де йому належить з'явитися. Це стосується видів, ландшафту, вітру і сонцю. Архітектори вирішили узяти за основу павільйону образ геодезичного куполу. Проте, перш ніж будувати реальний об'єкт, їм довелось здорово модифікувати купол, щоб він дійсно був пов'язаний з оточенням, а не здавався стороннім космічним об'єктом. Бездоганна геометрично вивірена поверхня півсфери обзавелась кутами і розщілинами. Частина павільйону була засклена. Відкрився перший міст у вигляді подвійної спіралі через затоку Марина Бей в Сінгапурі. Натхненний гвинтоподібною структурою Д Н К, пішохідний міст тягнеться на двісті вісімдесят метрів над бухтою і включає керовану комп'ютером систему освітлення для створення настрою. Урочисте відкриття мосту співпало з датою відкриття першого арт-парку в Сингапурі, розташованого недалеко від молодіжного кемпінгу.
Розробкою мосту займались дизайнери австралійської фірми Cox Група, інженери з фірми Arup і сингапурська компанія Architects шістдесят один. Міст зроблений з невеликих і малих сталевих спіралей. Вони немов обвивають один одного. Якщо сталеві жгути витягнути, то їх довжина складе два з половиною кілометри. Уся структура важить тисяча сімсот тонн, що еквівалентна тисячі ста тридцяти автомобілям. Спеціальне освітлення може бути використане для створення спеціального настрою. Міст відкрився з великим святкуванням, включаючи феєрверки і спеціально запрошених артистів, музичних груп і навіть черлідинг команди. Новий пішохідний міст сполучає два півострови.
You called my name and I had faith in you. You had stolen away. You had stolen away. I guess the hardest part is beginning again. Whoa. I guess the hardest part is beginning again. Whoa. Whoa.
Про французький модний бренд Louis Vuitton знають у всьому світі завдяки колекціям сумок і одягу, а також його культурній діяльності. Нещодавно в знаменитому районі Марина Бей в Сінгапурі з'явився новий магазин, який позиціонується як один з найголовніших майданчиків бренду Louis Vuitton в Південно-Східній Азії. Будівля була спроєктована архітекторами з компанії Safdie Architects. На острові ви не знайдете іншої схожої будівлі. Зовні будова нагадує кристал. Новий магазин узяв на себе роль галереї продукції бренду Louis Vuitton. Увійшовши всередину, потрапляєш в простір, в якому відчувається модна елегантність і простежується характерна для бренду морська естетика. Одним з серйозних викликів для архітекторів стало щедре тропічне сонце, яке неминуче потрапляє всередину скляної конструкції на сталевому каркасі. Для того, щоб магазин не перетворився на духову шафу, компанія еф ті ел Design Engineering Studio була розроблена спеціальна система затінювання, що складається з білих тканинних панелей, які чимось нагадують вітрила корабля.
Пропоную трішки відволіктись від архітектурних шедеврів. Сьогодні другу частину нашого випуску ми присвятимо знайомству з оригінальним та незвичайним інтер'єром у стилі під назвою «Лофт», який у країнах Ес ен де з'явився нещодавно, але зародився він ще у сорокових роках минулого століття у Нью-Йорку, Сполучені Штати Америки. У той час у фабричних районах Манхеттену під житло стали використовувати покинуті фабрики і мануфактуру. До речі, багато дизайнерів та архітекторів називають лофт житлом двадцять першого століття. Більш детально у нашому сюжеті. Лофт – це поєднання старого цегляні стіни, дощата підлога і нового – скло, метал, ультрасучасна побутова техніка. При розумному підході лофт може прижитись і в міській квартирі з відкритим плануванням, і в компактному заміському будинку. У створенні унікального стилю використовуються всілякі сучасні технології. У фабричних районах Манхеттену стали використовувати як під житло, так і під робочий простір, покинуту мануфактуру. Значну частину елементів, таких як цегляні стіни, труби, балки, залишали в незайманому виді, щоб надати інтер'єру деяку оригінальність. Основними характеристиками стилю лофт є відкриті простори від декількох сотень до декількох тисяч квадратних метрів, високі стелі, широкі вікна. Частенько приміщення з інтер'єром в лофт-стилі повністю видиме, оскільки зазвичай ізолюється тільки спальня, санвузли і підсобні приміщення. Лофт має також деякі загальні риси з мінімалізмом, але якщо мінімалізм прагне до простоти, то лофт до простоти вишуканої. У неосяжній вітальні в стилі лофт може розташуватись один єдиний диван, але вже будьте упевнені, він гідний особливої уваги до себе, тому що меблі для цього інтер'єру – це завжди витвір мистецтва. Вона може бути незвичайної або стандартної форми, але завжди яскравою і привертаючою увагу. Внутрішній простір виглядає скромним фоном для вишуканих речей, воно немов відступає на другий план. Лофт – виключно індивідуальний стиль. Обробка стін і стелі тільки однотонна. Метал, скло, кольори холодних відтінків, ніяких гардин і штор, у кращому разі жалюзі або затемнені стікла. Відправна точка для майбутнього інтер'єру – це від сусідство сучасної фактури, наприклад, скла і сталі, з наявними або відновленими дошками підлоги або голою цегляною стіною. Білі фарбовані стіни або гола цегла зададуть все, що треба для союзу ультрамодних меблів і якого-небудь дивом врятованого раритету, скажімо, ванни на лапах або радіатора часів королеви Вікторії. І передусім ставка на максимальне відчуття простору і сусідство поєднання старого і нового. Ось два ключі для успіху лофт-стиля. Стиль лофт залишається сучасним завдяки двом обов'язковим умовам – постійній зміні деталей і творчої суті господарів. Якщо ви упевнені у своєму художньому смаку і площа приміщення дозволяє, сміливо вибирайте лофт.
Новинки архімистецтва захоплюють наш розум та збуджують бажання бути креативними. Адже розвиток прекрасного та вдосконалення функціонального робить наше життя неймовірно цікавим. З вами була Анна Соболь у рубриці «Архішок». Я прощаюсь та бажаю вам робити відкриття кожен день. Завжди пам'ятайте, що реальне життя набагато яскравіше та цікавіше, ніж будь-яка вигадка.